Ми народжені захищати. Ворог сіє смерть, ми боронимо життя. Він несе поневолення, ми стоїмо за свободу. Маємо честь і мужність. Утверджуємо закон. Національна гвардія 10 років на захисті України.
Шановні військовослужбовці Національної гвардії України, створення вашого військового формування відбулося у березні 2014 року, практично з початком російсько-української війни. Ви першими підставили своє міцне плече побратимам із Збройних сил України та стали на захист суверенітету і територіальної цілісності нашої країни.
Вже 10 років ви бороните рідну, святу українську землю, не шкодуючи найдорожчого – власного життя. Ми дякуємо вам за те, що гарантуєте українській державі спокій, добробут і безпеку. Хай любов до рідної землі примножує вашу міць і силу духу у справі служіння рідній Україні.
У день професійного свята хочу побажати від щирого серця кожному військовослужбовцю Національної гвардії України мужності, витривалості, сили міцного духу для нашої перемоги України. Слава Україні!